Благословен Бог наш, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, іже везде єси і вся ісполняй, сокровище блажизни подателю, прийди і вселися в ни, і очисти ми всяке скверни, і спаси блаже душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий пости і зціли немощі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, яко Твоє царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Да воскресне Бог і розточаться врази Його, яко да біжать од лиця Його ненавидящи Його, яко іщезає дим да іщезнуть, яко тає воск лиця огня, тако та погибнуть грішниці од лиця Боже, а праведниці да возвеселяться. Господу помолимося, Господу помилуй. Отче святий, врачу душі тілес, послай єдинородного Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, всякий недуг ісцеляючий смерті, ізбавляючий зціли рабов Твоїх, Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святославу, Христину, Квітку, отця Степана, Роберта, Ольгу, Данила, Петра, Ларису, Івана, Аллу, Варвару, Адама, Катерину, Сергія, Людмилу, Сергія, Катерину, Марту, Софію, Вікторію, Володимира, Ірину, Христину, Івана, Володимира, Христину, Маркіяна, Василя, Марію, Оксану, Павла, Богдана, Тетяну, Вероніку, Володимира, Василя, Людмилу, Віталія, Христину, Домініку, Вікторію, Миколая, Марту, Мілану, Остапа, Руслана, Ганну, Миколая, Василя, Наталію, Дмитра, Данила, Оксану, Ігоря, Олесю, Владислава, Ярослава, Оксану, Романа, Яну, Анну, Захарія, Юлія, отця Степана, Ігоря, Оксану, Віктора, Аліну, Марію, Катерину, Ігоря, Ірину, Володимира, Василя, Наталію, Олексія, Наталію, Оксану, Ульяну, е, Ігоря, Людмилу, е, отця Стефана, Віктора, Нікіту, Олену, Світлану, Олега, Світлану, Михайла, Іванну, Соломію, Марію, Лесю, Галину, Івана, Ірину, Наталію, Ольгу, Соломію, Єлизавету, Руслана, Дмитра, Владислава, Анастасію, Іванну, Олену, Ореста, Наталію, Василя, отця Стефана, Олега, Ірину, Марію, Йосифа, Михайла, Соломію, Максима, Ярину, Тараса, отця Стефана, отця Симеона, отця Павла, Миколая, Любу, Євгена, Любо, отця Стефана, отця Василя, отця Симеона, отця Павла, Оксану, Юстину, Дмитра, <clears throat> Ольгу, Андрія, Романа, Олександра, Ігоря, Тетяну, Володимира, отця Стефана, Тетяну, Ольгу, Олега, Світлану, Ірину, воїна Ігоря, воїна Василя, воїна Михайла, Ганну, воїна Назара, Михайла, Андрія, Назарія, Сергія, Петра, отця Стефана, Володимира, Анну, Тетяну, Анну, Ганну, Єлизавету, Марію, Михайла, Тетяну, Богдана, Олександра, Злату, Марка, Михайла, Соломію, Михайлину, Володимира, отця Стефана, Марію, Володимира, Тараса, Андрія, Марію, Надію, Максима, Ярину, Соломію, Андрія, Оксану, воїна Андрія, Михайла, Ярославу, Романа, Мар'яну, Матфія, Марію, Андрія, Вероніку, Анну, Діану, Софію, Марію, Михайла, Ігоря, Лілію, отця Стефана, Ігоря, Галину, Андрія, Валентину, Ореста, Романа, Мар'яну, Ореста, Руслана, Софію, воїна Георгія, Анатолія, Тетяну, Іулію, Софію, Єлизавету, Миколая, Дмитра, Сергія, Протрея Степана, Протрея Павла, Протрея Симона, Протрея Василя, Ольгу, Сергія, Ольгу, Віру, Світлану, Антона, Нікіту, Василя і рабів Божих, Василя, Галину, Романа, Євгенію, Оксану, Богдана, Юрія, Святослава, Адема, отця Стефана, воїна Романа, Юрія, Ігоря, Марію, Надію, Марту, Ганну, Богдана, Агафію, Романа, воїна Ігоря, Дарину, Петра, Галину, Олену, Ксенію, воїна Ігоря, воїна Володимира, воїна Олега, Дарину, Петра, Галину, Олену, Ксенію, Тетяну, Ульяну, Надію, Світлану, Сергія, Соломію, Володимира, Назара, Анну, Тетяну, Володимира, Богдана, Наталію, Наталію, Михайла, Ніну, Богдана, Оксану, отця Стефана, Анну, Олега, Ярослава, Марію, Наталію, Мар'яну, Івана, Миколая, Віталію, Марію, воїна Івана, Василя, Василя, Миколая, Єлизавету, Галину, Даниїла, Юстину, Іллю, Анну, Соломію, Олену, Олену, Христину, Юлію, Анну, Анну, Дмитра, Макарія, Маркіяна, Стефанію, Катерину і рабів Божих, Сергія, Романа, Василя, Володимира, Володимира, Михайла, Любо, Михайла, отця Степана, Ігоря, Дануту, <clears throat> Олексія, Йоанна, Сергія, Адама, Олега, Злату, Данила, отця Степана, отця е, Семена, отця Павла, Захара, Зиновія, Галину, Ірину, Андрія, Володимира, Галину, Людмилу, Константина, Ольгу, Марію, Людмилу, Антона, воїна Назара, воїна Андрія, Діану, Тимофія, Ганну, Наталію, Миколая, Михайла, Марію, Віталію, Марію, Івана, Ольгу, Христину, Анну, Марію, Ярослава, Галину, Ольгу, Ірину, от тілесної душевної немощі, оживотвори їх благодаті Христа Твоїм, молитвами Пресвятої Владичиці і Приснодіви Марії, предстательстві чесних небесних сил безплотних, силою чесного животворящого Христа, чесного славного пророка, предтечі Крестителя Йоанна, святих славних всехвальних апостолів, святих праведних Ботицьких Іоанна, всіх святих, яко ти єси джерело зцілень, Боже наш, тобі славу посилаєм, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господу помолимося, Господи помилуй. Благословен Бог, благий врачу душі тілес наші, і же і болізні наші, і недуги на тілі своє понесе, Його же язвами лихом смертю, смерть мертвою, сушим живот, в гробі живот дарував, і же Лазаря із мертвих воскреси, і помилуй рабів твоїх, якоже посітили єси те, що Петрово єдиним словом одгнавий огонь, одне двіма должника долу отпустивий, і грішниці жені гріхов прощення дарував, і ти обомно милости, Господи, хай си злобах чоловіческих, призри на неї і на рабів твоїх, і вжени одне главне болість, зави життя у товар, і збави їх од ужаса, і зми од огня лютого дня і часа, і од очезлих чоловіка, од біса полуденного, от всякого недугу і болізні, і отоми огні, і джини недуг, воспоминай, що пророчество Давиду глаголіше. Помилуй м'я, Боже, по велиці милості Твоїй, по множеству щедрот Твоїх, очисти всяке беззаконня, всяку ліну, всякий недух. Ти бо єси істинний врач душ тілес наших, Христе Боже наш, і Тобі славу посилаєм, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Ще і ще з умиленням сердець наших, молитвою оптинських старців до Господа Бога помолимося. Господи, помилуй. Господи, дай мені з душевним спокоєм зустріти все, що принесе мені цей наступаючий день. Господи, дай мені всеціло віддатися Твоїй святій волі. Господи, на всякий час цього дня всьому настав і підтримай мене. Які би я не дістав новини протязі цього дня, навчи мене прийняти їх зі спокійною душею і твердим переконанням, що на все є свята Твоя воля. Господи, в всіх словах і ділах моїх керуй моїми думками і почуттями. В всіх непередбачених випадках не дай мені забути, що все послано Тобою. Господи, навчи мене просто і розумно звертатися зі всіма домашніми і оточуючими мене, і нікого не скривдити. Господи, дай мені силу перенести утомлення наступаючого дня і всі події протязі дня. Господи, керуй моєю волею і навчи мене молитися, вірити, надіятися, терпіти, прощати, любити, дякувати. Амінь. Премудрость прости, вислухаймо святе Євангеліє, мир всім і духу Твоєму. Від Матфея Святого Євангелія читання. Слава Тобі, Боже, на славу Тобі. Вонмім. Во время оно призвав Ісус обонадесят ученики свої, даде їм власть над усіх нечистих, яко да ізгонять і зцелити всякий недух і всяку болізнь. Сія обонадесят посла Ісус заповідає їм глаголя: На путь язик не йдіте, во град Самарійський не входьте. Ідіте же паче к овцам погибшим дому Ізраїлева. Хотяще же проповідуйте глаголюще, яко приближиться Царствие Небесне, болящі ісціляйте, прокажене очищайте, мертві воскрешайте, біси ізгоняйте, ту не приясте, ту не дадіте. Слава тобі, Боже, на славу тобі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостол, святих праведних Ботець княни, всіх святих помилуй, спаси нас, яко благ і чоловіколюбець. Амінь.